Півроку тому Роман Турик був на нулі, а сьогодні розвиває сімейний бізнес. Чоловік служив спершу на Дніпропетровщині, а потім у Гуляйполі на Запорізькому напрямку. Був старшим лейтенантом, командиром взводу сто другої бригади сімдесят п'ятого батальйону. За час своєї служби прикарпатець мав три контузії, а у вересні дві тисячі двадцять другого отримав важке поранення.
Перенесено чотири військових госпіталя пройшов, і після реабілітації вже у червні місяці вийшов припис повернутися у зону проведення бойових дій Гуляйполе. Я повернувся туди. Повернувся туди, побачив, що все ж таки зараз моя ефективність вже не та, бо є проблема зі здоров'ям, є проблема зі слухом. І зрозумів, що керувати надалі таким підрозділом в таких умовах, де потрібно бути чітко і розуміти, чітко чути і чітко виконувати, ми, я вже тоді не зможу. Надалі по сімейних обставинах я звільнився.
Після цього Роман разом із своєю дружиною наважились розпочати власну справу. Відтак подружжя відкрило свій зоомагазин.
Це був задум такий, оскільки я сам по спеціальності ветеринарний лікар і дещо працював в цій сфері, зокрема на Київщині. Є розуміння і знання по дрібних тваринах, і тому вирішили все ж таки сімейний бізнес започаткувати у напрямку зоомагазин, зоотовари. Наші котики, вона асоціація, як називають котики Зе Се У, тому ми назвали наші котики, бо це є наші захисники, і ми маємо, маємо працювати на захист нашої країни.
Створювати бізнес, зізнається дружина військового Марія, було непросто. Втім, цей етап, каже, пройдено і нині працюють над удосконаленням сервісу.
Ми вперше в бізнесі, і ми боялися спочатку починати, тому що е, важко, дуже важко, ще коли дитина маленька, це в рази важко. Я люблю сервіс, я люблю чистоту, я люблю все розкладено, я люблю чітко, щоб все було так, по полочках розкладене. І я хочу, щоб до нас приходили покупці, щоб їм було приємно в нас знаходитися.
Загалом у колишнього командира порядок в усьому. Головний девіз роботи – допомагаєш фронту, допомагаєш собі.
З хлопцями я підтримую зв'язки і, власне, зокрема, і наша справа, яку ми зараз започаткували, це в тому числі це буде відрахування і допомога нашим хлопцям, які на фронті. Ми розуміємо, що хлопцям потрібно допомагати, фронт і тил мають бути єдині.
Наразі чоловік збирає гроші на авто та тепловізор. Для цього розмістили в магазині скриньку та створили монобанку для донатів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».